Елітне кріпацтво – це новий термін в українському політичному процесі. Його придумав мій товариш Олесь Доній. Про кого це? Про наших народних депутатів. 20 чоловік, по словам депутатів, хочуть скласти мандати, але їм не дозволяють. От уявіть собі, ви ходите на роботу, вирішили закінчити працювати, а вас не звільнюють. Кажуть, ходіть на роботу. Чому елітне? Ну, ви ж розумієте, що вони не бідують, платять їм добре, але заборонено виїжджати з країни і заборонено складати мандати. Цікава ситуація. Але я хочу розширити тему. Що таке в Україні наша Верховна Рада? Ну, начебто парламент. Такі парламенти є у багатьох демократичних країнах. Елемент демократії. Чому? Ну, є демократія пряма, коли ви самі відповідаєте за свої дії, маєте можливість приймати участь в управлінні державою, особисто захищаєте свої інтереси у владних кабінетах. І влада на вас реагує. А є представницька демократія. Ви цього не робите, але доручаєте це зробити якимось іншим людям. І це народні депутати, які повинні це робити в парламенті, в Верховній Раді. Давайте чесно, вони це роблять. Чи інтереси захищають ваші? Ні. Для всього світу начебто в Україні є парламент. А для нас, ми розуміємо, це біржа. Це біржа інтересів. Різні політичні, фінансово-промислові угруповання мають свої представництва на цій біржі і там торгуються за інтереси. Ще є валютою на цій біржі. Голоси депутатів. Повірте, вони інколи дуже дорого коштують. А що є транзакціями? Законотворчість. Ви знаєте, скільки законів або законопроєктів за рік проходять через нашу Верховну Раду? Рахунок іде на тисячі. А як ви думаєте, скільки законів за рік приймає найстаріший в Європі парламент, парламент Британії? 8, 10. І це логічно. От представте собі, що таке закони? Закони – це правила, по яким ми живемо. Ви можете собі уявити, що за рік ви повинні вивчати правила з 3000 пунктів. Будете ви їх виконувати? Ні. Що таке наші закони? Це формальна фіксація преференцій, які отримують різні клани політичні в парламенті, і вас вони майже ніколи не стосуються. Вам потрібна така Верховна Рада? Ні. А під час війни вона просто перестала працювати. Депутатів не відпускають, вони розуміють, що начебто вони несуть відповідальність за щось, але на процес управління країною там зовсім ніхто не впливає. Хоча є деякі депутати, які виконують в Верховній Раді свої особисті цікаві завдання. Інколи бувають дуже екзотичні професії у депутатів. Колись дуже багато років, коли тільки Олег Ляшко, народний депутат, якого на той час вигнали з фракції БЮТ, Юлії Тимошенко. Ну, ви розумієте за що? За отой дивний ролик, де він на допиті розказував про свої цікаві елементи життя. Він почав свою особисту діяльність, і мене якось журналісти питали: от скажіть, що це за феномен Олег Ляшко? І я тоді народив особистий термін, як назвати професію Олега Ляшка. Каналізатор. Він особисто знайшов мій телефон, писав мені смски, телефонував і казав, що розбереться зі мною, наб'є морду, подасть в суд. Чому каналізатор? Ну, якщо вже людина на той час отримала дуже негативну репутацію, то його посилали замовники очолювати будь-який рух, опозицію. І там, де був Олег Ляшко, був великий мінус в репутації. І він, треба сказати, дуже творчо відносився до цієї професії, бо людина талановита, творча, таке, знаєте, такий собі продюсер політичних шоу. Я б не сказав, що він дуже шкідливий, але як мінімум з ним весело було. Але є ще більш екзотичні професії у депутатів. Мар'яна Безугла. От як ви думаєте, що насправді робить Мар'яна і яка функція у неї в Верховній Раді? Коли ви випускаєте якийсь літак, то спочатку, коли його виготовляють, він такий, знаєте, конструктори кажуть, сира модель. Щоб він став справжнім літаком і почав літати, треба, щоб його випробували. І льотчики-випробувачі саме це роблять. Причому дуже сильно ризикують своїм життям. Мар'яна – депутат-випробувач. Її завдання, коли у влади з'являється якийсь ризикований закон або ризиковане рішення, першою випробувати його на наших громадянах. Тому і ми перші саме від Мар'яни чуємо такі речі, як, наприклад, звільнення Залужного. І спочатку це сприймається дуже погано. Але Мар'яна продовжує випробувати це рішення. І бачите, воно проходить, до нього звикають. Останній законопроект Мар'яни – заборонити будь-кому офіційно представляти Україну за кордоном.
Мар'яна ніколи не чула, що під час війни є такий інструмент, який називають народна дипломатія. Це означає, що не тільки президент або офіційні особи повинні спілкуватися з нашими союзниками для того, щоб вони надавали нам допомогу. Ви знаєте, чим відрізняється справжня демократія від нашої демократії? Справжня демократія – це коли політики дуже залежні від суспільної думки. А от суспільну думку формує не стільки офіційні особи, хоча і вони теж, а і так звана народна дипломатія. Під час війни Сполучені Штати Америки могли їздити і наші герої з фронту, і на них би реагували. Могли би їздити різні наші громадські діячі, представники громадського суспільства. Вони би формували те, від чого залежить діяльність їх офіційних органів, бо західні політики орієнтуються на своїх виборців. І якщо більшість американців, французів, британців підтримують Україну і вимагають ленд-ліз, який так і не запрацював, або вимагають збільшити допомогу, їх політики на це реагують. Мар'яна хоче це заборонити. Випробувати непопулярні законопроекти – це ризикувати своєю репутацією. Але вона дівчина смілива. Ви ж це бачите. На нашому каналі доктор юридичних наук Роман Мудрий розклав цей законопроект і всі загрози, які в ньому закладені для нашого суспільства. Достеменно дивіться, відео вже на каналі. Ну і підписуйтесь на наш канал, бо у нас багато чого ще цікавого. Повернемося до Верховної Ради. А нам потрібні елітні кріпаки, які нічого не роблять. Знаєте, я наприкінці минулого року казав, що нам потрібні вибори. Більшість українців цю думку не підтримують. Вони її не підтримують, тому що вони не розуміють, яким чином. Вони звикли, що вибори, в яких вони приймали участь, це паперові бюлетені, це наглядачі, це урни, це виборчі дільниці. І це звичайна думка звичайної людини, яка більше розуміє, чому не вийде, а не як зробити. Я вам як технолог скажу чесно, все можна технічно зробити. Я багато про це казав, але я це зроблю якось в іншому сюжеті, просто розкладу технічно, якщо є бажання, як це зробити. Більшість людей не розуміють, як це робити, але деякі люди думають не чому не вийде, а як це зробити. І повірте, якщо б влада бажала провести вибори, які їй вигідні, які вигідні нашим союзникам і вигідні українцям, Це було б. Причому я навіть не за вибори під час війни. Я за ротацію влади. Я за те, щоб неефективні політики і управлінці мінялися, неефективні рішення звільняли політиків, а ефективні приходили. І це, я згоден, можна інколи робити і без виборів, якщо була політична воля. Її поки що, на жаль, у нашої влади немає. Причому за цим терміном є просте слово – вони не хочуть. Оце і значить, нема політичної волі. Продовжимо розмову в наступних сюжетах. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок. Тоді ви будете не пропускати наші сюжети. Поговоримо про це ще не один раз.